Про бавовну, чи знали ви про сюрприз для росіян, поки що не зрозуміло від кого, щодо Керченського мосту, чи знали ви, що буде таке?
Так, далі.
Так, добре. Я просто пам'ятаю, знаєте, що я згадала, коли ми з вами говорили буквально десь кілька тижнів тому, і я спитала, чи знаєте ви про сюрпризи, ви сказали, ну, не будемо про це. Ну, добре, тоді давайте так, запитаю по-іншому. А чи є зараз, на вашу думку, на поготові нові сюрпризи для Росії?
Є.
Як скоро чекати?
Дуже скоро.
До речі, чи це про те, що казав Арестович буквально в перші дні, коли був дуже посилений терор, він сказав буквально 2-3 дні і буде відповідь. Тобто от з дня на день чекати щось?
Так ні, ми не, як то скажуть, не відповідь робимо. Наші Збройні сили, вони інтелектуальні, вони планують це заздалегідь. І те, що реалізується, це не так, що як у Путіна, а дайте їй там, зробіть зараз, завтра оце. Ні, ну, ми так не працюємо, це все планується з розвідкою, з Генштабом, і йдуть по своєму плану, по своєму таємному плану, який реалізується. І це, і там будь-які дії Росії, ну, такі там слова, скажімо так, вони не впливають. Все базується на необхідності і на вигоді, військовій вигоді від тих чи інших дій. Тому планів багато, реалізація теж планується. Будуть реалізовуватися ті сюрпризи, які будуть мати максимальний результат для нашої армії, а не для нашого телевізора.
Звісно, те ж сама атака на Керченський мост, ймовірніше, вона ж зупинила поставку зброї і, ймовірно, ж дала нам якусь можливість і трошки виграти часу на полі бою.
Саме так.
Сподіваємось тоді на сюрпризи. Дякую, Віталій Кім, голова Миколаївської обласної військової адміністрації. Це YouTube канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку і разом до перемоги!
Разом до перемоги. На все добре.